Канадська школа. Вау. Мілана, як ти довольна? Ну, тобі страшно? Вау. Круто.
Какие стульчики киевские маленькие. Проходи тебя. Это твое место, Милан.
Я був у Чехії у школі, але в Канаді мені подобається більше. Ну що, всім привіт! Сьогодні новий випуск. Міланка йде до школи. Ми дочекались. 1,5 місяці пройшло, і ми йдемо. Розповім вам, що буде, як буде, як здавати документи, як довго чекати, якісь нюанси. Дуже цікаво. Це третя школа у Міланки. Перша була у Києві, друга Чехія, тут третя у Канаді, англомовна, у Калгарі. Я у Києві, поки закінчив 11 класів, я змінив 5 школ. 5 школ, так. Це було важко. Новий клас, нові люди. Потрібно було доказувати.
Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про шкільну освіту в Канаді, а саме в Калгарі. Шкільна освіта тут розподіляється на три типи. Вона може бути приватна, державна або public, як тут називається, публічна, та католицька школа. Ви обираєте це самі. Приватна, я так розумію, це зрозуміло, тобто, якщо ви хочете платити самі за школу дитини, ви можете обрати будь-яку приватну школу і платити за нею. Скільки вона коштує, я вам не підкажу, тому що ми не дізнавалися. Публічна школа – це як наша державна школа, тобто ви її якби не обираєте, а вам її призначають ту, біля якої ви живете, по вашому місцю проживання. Також католицька школа – це для тих, у кого діти хрещені або батьки хрещені. У вас має бути про це свідоцтво. Для того, щоб записати дитину в школу, треба заповнити спеціальну анкету. Вона є на сайті, там багато, 10 чи 11 сторінок, нам допомагали це робити. То туди треба загрузити всі документи, тобто це свідоцтво про народження дитини, Це якщо це католицька школа, то це свідоцтво про хрещення. Далі це закордонний паспорт та visitor permit для дитини, а також на дорослих, на тата або маму ті ж самі документи. Тобто це закордонний паспорт, це work permit, а також треба підтвердження того, що ви мешкаєте по даному адресу. Договір оренди житла не підходить. Тобто вони просять або виписку з банка, або зі страхової компанії. Виписку з банку можна взяти в самому банку, а зі страховою, якщо ви страхували своє авто або житло, то вам ці документи прийдуть на пошту і вони будуть у вас, тобто ви будете їх мати. Далі, після заповнення цього документу онлайн, вам прийде лист на електронну пошту з запрошенням дитини на тест. Ну, це, у них це називається як наше Міністерство освіти. Вам назначать дату та час. Треба, знову ж таки, взяти з собою всі документи, оригінали, ну, а також має бути хтось з батьків один та дитина присутніми. Ви туди приходите, піднімаєтесь на другий поверх, вас саджають за стіл і кажуть чекати вчителя. Ми прийшли на 8:30, з нами разом були десь ще 10 сімей з різних країн, там із Марокко, Мексики були, ще з України люди були, з інших країн. Далі до вас підійде вчитель, забере дитину на 45 хвилин, проведе з нею тест. Це буде тест з англійської мови, читання, аудіювання та письмо та з математики. Поки дитина буде на тесті, до вас підійде інша людина і заповнить з вами всі документи, які потрібні їм. Тобто знову подивиться ваш work permit, вашого чоловіка або жінки треба з собою мати. Я не знаю, у мене було все оригінали, але мені так здається, що якщо у вас навіть будуть копії чи фото телефону, в телефоні це буде нормально. Далі, знову ж таки, якийсь документ, наприклад, страховка на авто або на житло, де буде позначено місце, в якому ви проживаєте, де ви орендуєте житло, та паспорти. Він заповнить ще раз все, скаже, що яка школа біля вас, в цю школу ви хочете віддати дитину чи ні. Ну, ми захотіли віддати в public школу, тому що, як на мене, католицька школа, там це треба бути католиками. Вони моляться перед уроками, вони моляться перед кожним прийняттям їжі. У них, мабуть, ну, як мені казали, майже всі п'ятниці вони вдома. У них дуже багато свят. Ну, тобто, якщо ви працююча людина, вам треба буде думати, куди дівати дитину. Вона одна не може залишатись вдома до 12 років. І тобто, ну, це проблема. І плюс ми дивилися ще на рейтинг шкіл. Це є в Гуглі, ви просто вводите назву школи, вам одразу показує рейтинг.
Ця католицька школа, що, ну, скільки там, майже 2 кілометри від нас, там кілометр 800, здається, в неї дуже поганий чомусь рейтинг, 2,2. Хоча наші знайомі водять туди діток, і вони, в принципі, задоволені. Ну, тобто я дивлюсь все ж таки на рейтинг. У нашій школи, public школи, був великий рейтинг. Мені вона сподобалась ззовні. І також ми поспілкувалися з людьми, чи діти туди ходять, і почули тільки позитивні відгуки. Я кажу зараз про молодшу школу. Тому ми прийняли рішення в цю школу йти. Далі, коли з вами заповнили всі документи, ви дочекались вашої дитини, приходить вчитель з роздруківкою матеріалів, за якими вони працювали, і показує, <clears throat> як ваша дитина в це склала ці іспити. І каже, що там, як... А, до речі, вас питають, коли ви поїхали з України і де ви жили час з України, коли поїхали, і до того моменту, коли приїхали в Канаду. Чи вчилась ваша дитина цей час в іншій країні, в школі іншої країни? Тому що разом з нами була сім'я з України, і хлопчик був такий самий, як моя Мілана, має ходити до другого класу. Але, як я зрозуміла, то вони <clears throat> були поки в іншій країні, не ходили до школи. Тобто другий клас він навіть не починав. І він склав тест, і як я зрозуміла, не дуже гарно його склав, і його знову ж таки відправили до першого класу. Можливо, знаєте, це і краще, тому що він буде спочатку вивчати той же алфавіт англійський. Ну, але мою протестували і сказали, що з математики в неї вищий рівень навіть, ніж потрібно. Англійську вона теж елементарні слова розуміє, кольори розуміє, букви написати може. Що вона не може, це читати, ну і, звісно, і писати. Тому одразу сказала, що це буде grade 2, тобто другий клас. От. А знову ж таки дали якісь матеріали безкоштовні, що є для дітей у них, які заняття, які сплачує держава. І все, і нас відпустили, сказали чекати дзвінка чи листа від школи. Як я слухала інших людей, то дзвінка від школи вони чекали тиждень-два. Я на це й настраювалась. Ми здавали тест в середу, в четвер вже мені подзвонили і сказали, чи готові ви в понеділок приходити до школи. Ми, звісно, сказали так, дякуємо. Мені надали доступ, лінк до аплікації. Це як, ну, у нас в Україні теж таке з'явилося, як електронний щоденник. Тут у тебе свій кабінет, твій та твоєї дитини, де ти можеш бачити <clears throat> повідомлення від вчителя, ти можеш написати вчителю, ти бачиш, як вчиться твоя дитина, її успіхи. Також там можна домовитися за шкільний автобус. До речі, шкільний автобус тільки якщо ви живете 2 і більше кілометри від школи. Якщо менше, то ви добираєтесь своїм ходом. У нас школа 7 хвилин пішки або 1 хвилина на машині, тому нам дуже зручно.
Далі, шкільний день, розпорядок дня. Стартує школа, відкриваються двері о 8 ранку, в 8:10 вже закриваються двері, тому у дітей є 10 хвилин на те, щоб прийти. І в 8:10 вже починається урок. Уроки з понеділка по четвер закінчуються о 2 годині 50 хвилин. В п'ятницю закінчуються о 12:15. У них в п'ятницю короткий день. <clears throat> Далі, харчування. Вони не харчуються в школі. Тобто ти маєш дати своїй дитині ланч та маєш дати якийсь перекус. Та водичку обов'язково. Ніякі зошити, нічого з собою давати не треба. У них все там знаходиться. Домашнього завдання немає. Я хочу сказати, що нам дуже сподобалась наша вчителька, як вона сприйняла Мілану, як вона намагається з нею спілкуватися. Плюс нам додатково для Мілани призначили вчителя англійської мови, яка буде з нею займатися, яка буде в процесі навчання допомагати їй. В класі 22 учні, дуже великий клас по розміру, наприклад, напевно, як майже два класи в Україні у нас було дуже багато місця. Що ще хотіла сказати? Вони виходять два, от мені вчора Мілана сказала, от вчора був перший день, вони два рази виходили награтись на вулицю. Це дуже добре, я вважаю. Тобто вони кожного дня виходять на вулицю. Що ще? Та це, напевно, все. Якщо у вас є якісь питання по школах, можете їх задавати. До речі, я читала чомусь, будучи ще в Чехії, що люди рекомендували йти краще в католицькі школи, тому що там краще навчають. Знову ж таки, не всі. Не всі паблік-школи однакові, не всі католицькі школи однакові. Наприклад, от в цій школі, що католицька біля нас, у кого не спитаю, вони нічого не роблять. Вони тільки граються, малюють, там щось роблять на трудах. Тобто знань як такових, ну, немає. Я знаю, що в Канаді, от, наприклад, наш другий клас, але Мілана ще зараз знає більше, ну, я не кажу по англійській мові, але по математиці вона знає більше, ніж вони. Тобто у нас в Україні освіта йде вперед. Але тут ще й не напрягають, ніяких домашок немає. З дітьми так лагідно, там я більше не хочу, добре, не роби. <laughs> Тобто і так все дуже на лайті. Тому у нас в школі, я от спитала навіть у мами другокласниці, також я спитала, вона вже знає літери вас, вона знає цифри, вона вміє додавати, віднімати? Вміє. В католицькій тут трохи навпаки. Тобто дивіться завжди на рейтинг в Гуглі та читайте відгуки. Але не просто, що там я просто читала, багато є відгуків учнів. І вони нам пишуть: о, це погана школа, в нас вчителька дуже погана, заставляє нас вчитись. Тут більше, тут дітям дозволяють майже все. Тут діти в мінус 20 ходять в футболках. Я мерзну, вони в футболках, мама їй каже, одягнися, а він, я не хочу.
Тобто вони не заставляють дітей, не кричать на них, у них все по-іншому. Ми звикли до другої <laughs> освіти, тому якщо для вас важлива освіта, щоб дитина була навченою, мені подобається наша public школа. Але вибір за вами. Якщо католицька, то католицька, якщо приватна, то приватна. Це безкоштовне навчання. Садочки в них платні, також у них є як наша група продовженого дня, за неї теж вже треба платити. Я знаю, що для українців є гранти, і там до 50% знижки. Але поки що я працюю вдома, мені це не потрібно. Але якщо воно мені знадобиться, я обов'язково скажу вам, скільки це коштує, як платити, скільки і коли, як подаватись на цей грант, наприклад, і так далі. Також, що ще хочу сказати, ми от в той вівторок ходили на танці. Тут українка, яка вже 16 років живе в Калгарі, вона відкрила танці для дітей, але там більше для маленьких дітей та для тих, хто ще не танцював, тобто початковий рівень. І вона пропонує взагалі заняття танцями за грант для українців безкоштовно на півроку. Якщо комусь це цікаво, це знаходиться на North-East, якщо я правильно, ну я точно не скажу вам зараз, далеко від нас, ми їхали з Норс-Весту, ми їхали на машині півгодини. А у неї це вдома, у неї будинок, і в basement і внизу у них зроблена студія. У них є хіп-хоп, балет, у них є дитячі, як творча, ну я не творча, а театральна студія, але для наймолодших, там 4-7 років. Далі хіп-хоп, балет і якісь ще щось по типу, ну не диско, але сучасні танці. Але це все для маленьких, для тих, хто ще не навчався танцювати. Якщо комусь цікаво, я скину лінк, напишіть в коментарях, я скину лінк, щоб ви зареєструвались, до них пішли і спробували. Нам сподобалось, але для Мілани це не цікаво, вона все це знає, вона це вміє, а для них немає старших ще дітей, для кого зробити якісь інші заняття. Все, якщо будуть якісь питання, пишіть, з радістю відповім. Гарного вам дня, до побачення.